Еу.
Гортаю стрічку новин, і знову ці мажори виділились. А як Вікіпедія толкує слово мажор? Мажор – це людина, яка веде розкішний спосіб життя, що часто асоціюється з легковажністю чи безтурботністю. Хм. А ви знали, що на початку минулого століття в Україні проживав великий рід мажорів, який мав елітну нерухомість по всій Україні та Європі, а деяка з них знаходиться у Вінницькій області. І рід це Потоцьких. Зацікавила? Тоді поїхали. Цей раз їхати недалеко, всього шістдесят кілометрів. На все в мене пішло півтори години, з яких цілих тридцять хвилин я сперечалася з навігатором, кудою краще їхати. І я перемогла. Тепер мені залишається знайти класне С Т О, щоб відсвяткувати мою перемогу.
Історія будівництва палацу Потоцьких у печері починається в тисяча восьмисотому році. Яну Свейковському припала до душі одна із доньок Станіслава Щасливого Потоцького – Октавія. Він робить їй пропозицію і приїжджає для цього до Тульчина, до її батька. Звісно, що батько хоче, щоб його донька була в гарних таких же умовах, в яких вона народилася і проживала в Тульчині. Тож він ставить умову Яну Свейковському: якщо ви побудуєте палац, в якому моїй доньці буде комфортно і гарно проживати, я віддам вам руку моєї Октавії. Палац з'явився згодом, саме тут, у печері.
Як же треба було кохати свою дружину, щоб тут побудувати копію Тульчинського палацу, де вона проживала і народилася? Схоже? Де б мені такого чоловіка знайти?
Палац зберігся тільки частково і уже в двадцятому сторіччі був перебудований. Зараз тут знаходиться клініка відновної терапії, проблем хребта та кінцівок. Каньйоноподібна долина привабила як князів Коріатовичів, так і пізніше Потоцьких для того, щоб розбудувати тут свій палац і угіддя парку. І ми можемо зараз з вами спуститися вниз до самих порогів і подивитися на річку і на купальні Софії Потоцької.
Коли був збудований палац, постало питання подачі води до покоїв палацу та й навколо. І, власне, почали будувати прямо на березі річки Південний Буг водокачку, яка піднімала воду на водонапірну вежу, ну а далі водонапірна вежа вже забезпечувала водою палац. Власне, залишки водокачки ви можете зараз і побачити. Крім того, це місце це ще і називають у печері купальнями Софії Потоцької. Саме тут Софія у двадцять два, двадцять три, двадцять чотири роки приїздила і відпочивала, приймала ванни і відпочивала від турбот, які були у Тульчині.
Як же тут гарно! І що тій Софії не сподобалось, що вона поїхала в Умань будувати той Софіївський парк? Не розумію.
Усипальня Потоцьких Свейковських, яка побудована в тисяча дев'ятсот четвертому році, побудована в цікавому романському стилі зі збереженням трьох різних матеріалів – граніту, червоного та чорного, черепиці, а також з вкрапленнями цементу. Таких більше не зустрінеш на теренах Вінниччини. І будував її Владислав Владиславович Городецький. Ідея була в тому, щоб показати усю майстерність автора та ще і можливості нового матеріалу цементу. Цікаво, що якщо ми зараз подивимося на фасад, ми побачимо і герб Пилява, який наразі трошки, можливо, стерся, але він свідчить про те, що власники були Потоцькі, адже це герб, який належав тільки роду Потоцьких.
Кажуть, що архітектор Городецький полюбляв оздоблювати свої творіння химерами. І тут їх є чотири. Пішли шукати.
На початку на костелі була статуя Діви Марії. Ось вона знаходилась перед тим в тій ніші. За статуєю на вороті був дзвін, найбільший дзвін. Щоб управляти тим дзвоном, в стінах прокладена система трубочок, і хто дзвонив з подвір'я, міг управляти тим дзвоном. При вході ось є пілони, призначення їх підтримувати ворота, а інше призначення – це в правому від нас, там два дзвони було, в лівому один дзвін. Всього було чотири дзвони. От там в нішах маленьких ангелочки-херувімчики. Таких ангелочків було десять.
Ось, ось одну химеру знайшла. А ще знайшла автограф автора Городецького.
Цікаво, що біля цієї споруди також ще було відразу побудовано будинок для того, щоб жив органіст, тобто в споруді мав бути орган обов'язково. І крім того, ще була побудована ціла галерея, яка би на під'їзді до самої усипальні показала нам велич цієї споруди, вхідні ворота, на те, як вони збереглися, і зрозуміти, що це все споруди, які підкреслювали весь архітектурний комплекс у всьому об'ємі.
Коли відкрили костел і вновь освятили в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, був присвячений святому Андрію Боболі. Центральна ікона – це він, святий Андрій Боболя. За тих часів підлога в нас осталась метласька бергінгеймівська плитка. Це десять різних плиток, щоб скласти цей орнамент, три де формат. В той час ще була тепла підлога. Внизу знаходились дві печі, які обігрівали. В той час палили дровами. І ми бачимо, ось під лавками тут знаходяться такі канали, вони закриті решітками. Городецький намагався все використати новітнє. У вікнах були вітражі, це система фальконьєр. Тут вакуум всередині, вони запаяні, тут немає повітря і дуже гарний теплоізолятор. Вони були трьох кольорів, складали такий узор. А тут у нас вхід на хори, на які ведуть наверх гвинтові сходи, які побудовані ось без зварювальних робіт, болтове з'єднання, заклепкове з'єднання.
А зараз ексклюзивні кадри саме для Weekend Tour та наших глядачів. Нам відкриють усипальницю Потоцьких.
Ідемо. Тут похований Константин Потоцький, це батько Потоцького, який будував костел. Його мама Жозефіна Тизенгаузен Потоцька, їхній син В'ячеслав Потоцький помер в віці шести років. На жаль, поховання самого Константина Потоцького не збереглось. Його пограбовано, плита, яка була зверху тут, розбита. І поки що бачимо тільки герб Потоцьких і герб Свейковських. З цієї сторони є поховання з родини Свейковських. Це Хелена Амелія Свейковська-Олександрова, її чоловік Конте Олександр, є Вікторія Ярошинська, це внучка Октавії Потоцької, і ксьондз-канонік Михаїл Ломніцький, капелан Печерський. Є ще два поховання, які не збереглось надписів тут. Ну, був ще похований Потоцький Олександр і Октавія Потоцька похована отам в ніші. Кожна із е, цих ніш, вони називаються аркосолі.
Оздоблені вентиляцією. І сам гарно свод цей в шахматному порядку так виложений, кожний оздоблений. І підтримується тут мікроклімат, і сама ця вентиляція дає, що тіло не гнило, а муміфікувалося.
Всі ми знаємо це місце як туристична родзинка Вінницької області, але мало хто знає темну сторону цього маєтку. Під час Другої світової війни фашисти використовували цю територію як табір смерті під назвою «Мертва петля». Саме тут було замордовано голодом десятки тисяч євреїв.
Костянтин Потоцький не тільки розбудовує палац і продовжує благоустрій парку, а також будує на річці Південний Буг млин, крупорушку і зерносховок. Для цього, щоб це все працювало, розбудовується також і додатковий канал, поглиблюється, поширюється, тому що млин може виробляти і переробляти п'ятдесят тонн зерна в день. Для цього потрібно багато води, щоб працювала вся система. Запрошений був архітектор із Німеччини Ян Гойріх, який будує, проєктує, а також і запускає саму роботу млина і крупорушки.
А тепер уявіть, як працювала ця махіна. Чотири поверхи механізму, які перероблювали до п'ятдесяти тонн зерна в день. Далі це все транспортувалося конвеєрною стрічкою до зерносховища. Початок двадцятого століття, конвеєрна стрічка, та це ноу-хау того часу.
Костянтин Потоцький іде далі. У нього біля млина працює ще і генератор. Можна сказати, що перша електростанція на Поділлі, яка не тільки заживлює млин, а також і працює для кількох сіл навколо його палацу.
Млин Потоцького – це справжній технологічний музей, де всередині можна побачити залишки механізмів для обробки зерна. Знаєте, що це за штуки? І я не знаю. Піду гуглити.
Це жернова, експерт.
А це ми зараз перевіримо. Просто уявіть, до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року тут кипіла робота. З незрозумілих причин, але нам зрозумілих, тут сталася пожежа. Місцеві стверджують, що це було в чиїхось інтересах.
Незважаючи на свій стан, млин залишається цікавим туристичним об'єктом, і кожен знайде розвагу на свій смак. Комусь цікаво полазити по руїнам, комусь відпочити на річці Південний Буг. А що обереш ти?
Еу.